Податкова всемогутня. В Україні незабаром може з'явитися новий орган у боротьбі з економічними злочинами. Відомство матиме мегаповноваження і напряму підпорядковуватиметься президентові. Про це йдеться у проєкті закону, пише видання Форбс. Служба фінансових розслідувань, таку назву матиме новостворене відомство, об'єднає функції шести різних структур. Фінансові поліцейські займатимуться розслідуваннями у сфері держзакупівель, боротьбою з корупцією та розтратою бюджетних коштів. А самі вони матимуть такі ж повноваження, як співробітники МВС та СБУ. Фінансовим розслідувачам дозволять застосовувати фізичну силу, гумові кийки, сльозогінний газ і навіть вогнепальну зброю. Крім того, вони зможуть стежити за громадським порядком та застосовувати адмінпокарання. У Міністерстві доходів і зборів подробиці законопроекту не розголошують, буцімто авторство належить Кабміну, а не міністерству. А от головний правоохоронець країни ще раніше проект розкритикував. За словами Віталія Захарченка, відомство просто дублюватиме функції структур, що вже існують.
Це буде і затратна відповідна частина, і, на мій погляд, сьогодні ті структури, які існують, вони працюють, і треба поміркувати над підвищенням їх ефективності роботи.